Всім привіт, мене звати Антон, і сьогодні я хочу зробити огляд на ось цю сумку Ortlieb Ultimate 6. Чому? Да тому що я її купив. Забрав посилки з Нової пошти. Вона має в собі 5 літрів, вона може перевозити 5 кілограмів. Виробник каже, що вона герметична, і також у неї є швидкоз'ємний механізм. В принципі, більше нічого тут додати, давайте дивитися у реальному житті на неї. Ось таким чином виглядає сумка на вулиці, і очевидний мінус, який одразу кидається в очі. Не можемо сюди поставити ліхтарик, тому що він не буде світити на дорогу. Але це я зміг вирішити. І тепер ліхтарик знаходиться ось тут за допомогою такого чудового адаптера. Його також можна було прикріпити на бомку, але у мене тут сумки, тому на багажник. Розміщення ліхтарика – це ціна, яку доводиться платити за зручність. А зручність полягає в тому, що просто вміщається сюди дуже багато. Також я можу це робити під час руху, керуючи однією рукою. Я не встиг ще дознімати відео, а вже продалась моя попередня сумка, і це дуже приємно. А взагалі, дизайн цієї сумки якийсь, я б сказав, пенсіонерський, тому що, ну, типа... Але я перепробував декілька варіантів, пробував сумочки-бачонки, пробував возити просто два фідбега, пробував найкращу в світі сумку. До речі, вона дійсно класна, але, ну, типу, не мій варіант. Ну і врешті-решт докатився до дідового варіанту, тому що зараз мені, скоріш за все, це буде зручно. Ще точно не знаю, ще треба подивитися, треба отримати якийсь досвід. Але хочеться, щоб було щось таке, що можна було зняти з велосипеда, коли ти його пристібнув на парковці, і забрав з собою всі свої речі.
One eternity later.
На сьогоднішній день у мене є вже деякий досвід. Все дуже класно. Для покатушок по місту, для того, щоб їздити в справах, для того, щоб поїхати кудись, типу, в невеличку подорож, це просто must have. Але кожний лежачий поліцейський будете чути ось це.
Це жахливо. Є люди, які просто не захочуть з цим якось миритися, але всі інші зручності переважають. Коли я говорю про зручність, це ось, дивіться, на ходу можна просто користуватися сумкою. Ось я, наприклад, брав екшн-камеру і підзнімав, як ми їдемо. Ось їв шоколадку для того, щоб у мене цукор не падав. Ну клас, і тут все моє, там документи, там насос, все є. А єдине, що не вміщається, це мій юлок. І тут я не знаю, у мене є думка купити ланцюговий замок. Але мені якось стрьомно, що його простіше перерізати. З іншого боку, у Франківську люди взагалі сильно не паряться з цим. Вони залишають навіть просто велосипеди без замків. І типу ніхто не краде, та й кому потрібен прайд, не знаю. Давайте напишіть в коментарях, який замок краще купити. Бо це щось дуже великий. Ну і насправді не так же вона і погано виглядає. Я думав, буду зовсім як пенсіонер, але ні. Це скоріше варіант мужчина, криза середнього віку, щось таке. А чого тільки мужчина? Може, жінка. Отже, всім дякую за перегляд. До побачення. Наступного разу побачимось. Все. Поки я з минулого встановлюю адаптер на своє кермо, хочу показати вам, які ще варіанти адаптерів є у Ortlieb. Ось, наприклад, такий самий з ключем. Запасні детальки окремо також продаються. Отакий на якійсь мотузці. Педи. Більше всього мені сподобалася ця штучка для того, щоб ви могли встановити ліхтарик. Сумка заважає звичайному кріпленню, тому є такий адаптер. Але в Україні я такого не знайшов і вирішив цю проблему іншим способом. У комплекті з адаптером буде інструкція, вона не складна, можна зробити самостійно, але раптом, якщо у вас не новий адаптер, то прикріплю в описі під відео цей документ, тут все показано і все зрозуміло.